Доброго всім дня і по можливості гарного настрою. Настрій, я думаю, сьогодні не дуже. Цілу ніч тривога, у нас немає світла. На дворі погода погана, таке якесь не то дощ, не то мряка. Ні на дворі не можна нічого робити, і в хаті світла немає, то таке. Вийшла, думала загрібати, то воно таке щось моросить. Два дні назад ось позагрібала і дітей тут, і я в себе загребла, і знов листя повно, і буде ще його повно, бо на березах он, і на черешні ще багато. Оце під черешнею загребла геть все і вивезла тачкою. Знов повно, це два дні назад я загребла. І на черешні наче не закінчується це листя. Сиплеться і сиплеться, і ще багато дуже листя кругом. Тільки що на асфальті замела, поки сходила до дітей, вже знов ось нападало. Така пора осінь, що і хочеться, щоб у дворі були ж і фруктові дерева, і черешенька, і вишенька, і яблунька, і горішок, а воно потім осінню роботи вистачає з цим листям. Квіточки цвітуть, коли цвітуть гарненько, а потім також з ними роботи буде. Те вирвати, те накрить, те прикрить. Ну, коротше кажучи, хочеться краси, то потрібно і працювати. Це така в нас погода нікудишня. Коли те бабине літо буде, не знаю. Поки що ним навіть не пахне тим бабиним літом. Буду зараз йти, мабуть, топити грубки у дітей і в себе, бо Наташа на роботі, а внук на канікулах, в хаті прохолодно, в них котел це є газовий, але із водогрійкою, і там насос качає ж воду по трубах і все, то нема світла, то і котел не працює. В нас то газовий котел працює без насоса, і як нема світла, то все рівно топиться. Але, мабуть, і в себе протоплю, бо в нас грубка туди до дітей одна сторона в комнат, кімнату до внука, Виходить так, як ми грубку свою топимо, то і в нього тепленько в кімнаті, і в нас. Так що, щоб йому не було холодно там сидіти, то піду я топить. А в нас грубка, якщо відключить котел газовий і топити грубку, то підключаємось до акумулятора таку приставку і туди включаємо переноску, і в переноску насос, бо також від грубки йде по трубах і по батареях у нас вмонтовано в грубу котел, такий саморобний з труб. То будемо підлаштовувати цю систему що, з чоловіком і будемо і в себе протопимо. Хто його знає, коли світло вімкнуть і чи надовго вімкнуть. Так що на дворі робити нічого не можна, так що піду топить, буде хоч у хаті тепленько. Прийшла до дітей грубку, вирішила вам показати. У них така грубка камін. Правда, скло топили вже. Треба Наташа там спеціальним таким засобом миє його. Тут ось, бачите, як там наготу... приготувала я бумагу. Таке дрібненьке в нас на щепоріз, ми то січемо всі малину, гілки з дерев фруктових. І от на розпал. І отакі маленькі ось дрова. І зараз буду розпалювати. Темно, немає світла, то не дуже видно. З вікна, бачите, також світла не дуже. Так що не, не дуже гарно видно, але трішки вам покажу. Зараз візьму запальничку та буду розпалювати. Розпалюю. Знімаю, можливо, хтось не бачив грубок ніколи з міста, дівчата чи хлопці, то показую, як грубки топляться. Можна ще полити такою, чи ми використовуємо чи такий мазут там уже, чи можна бензину або солярки трішечки, небагато, бо може так загорітися, що Зараз, думаю, розгориться воно. У мене є такі ось тоненькі дрова, трісочки такі. Покладу і нехай розгорається. Потім уже буду товщі класти. Розпалила, розгорається. Буду трішки підкладати більші дрова. Опа! А в нас ще й світло включили. Оце добре. Але грубка нехай топиться, нехай розгорається. Закриваю. Отак. І нехай горить. Так нагріється грубка і буде тепленько. Буде на дві кімнати. Вон там ще одна кімната в них. І в тій буде тепло, і в тій, а внука он кімната, то там наша грубка буде топити йому. Все, нехай топиться. Добре, що залишили грубки, і діти в себе, і ми в себе, як кажуть, дав Бог на розум нам не викидати. То зараз, бачите, прийшов такий час, що і грубка вже пригодилася. Це таке життя непередбачуване, як то кажуть. Добре. Піду тепер до себе топити. Вже показала де у дітей грубку, то вирішила і свою показати. Буду топити, то, думаю, вже покажу вам і свою. Ну, в нас отака, бачите, грубка. Звичайні дверки. З піддувалом у нас. Тут у нас уварений такий котел такий, не знаю, як вам видно, бо воно ж тут уже в сажі, в попелі. Такі труби, такий з труб котел, в ньому вода.
І насос качає по трубах воду. Тут ось так іде труба, виходить із грубки звідси, і йде по хаті, по стіні, там за стінку, і так топиться в нас. Тут, коли почалася війна, облаштувала собі такий куточок. Ця сторона у нас гріє в кімнаті, а та гріє у внука в кімнаті. Всім тепленько. Зимою, я вам скажу, коли на дворі мороз, сніг, то коло такої грубки тепленької сів собі. Я навіть інколи, знаєте, згадую лежанку свою в селі, коли були малі. То кажу чоловікові, потрібно нам було цей припічок робити трішки більший, була б така міні-лежаночка. Коли топиться, воно ж нагрівається, і тут тепленько, можна було погрітися, вилізти. Ну, нічого. І так добре, що є такий запасний варіант, щоб на всякий випадок, що не буде, не дай Бог, газу, то буде, буде як погрітися, як протопить у хаті. Топиться вже і в мене в грубці. Зараз піде тепло. Нам зараз не потрібно багато дров, щоб нагріти грубку. Зараз же ж не дуже так вже холодно на дворі. Так що оберемочок дров, і грубка тепленька. І в хаті тепло, бо в нас по хаті йдуть труби, гріє, разом грубка гріється і по всій хаті тепло. А в дітей, у внука буде також грубка тепленька. Так що будемо грітися. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.